Перш за все, хочеться привітати тебе з дебютним голом за «Зорю», ще й таким надважливим. Розкажи про цей гол, про гру взагалі.
По-перше, дуже вдячний за це. По-друге, емоції переповнюють. Гра була тяжка для нас. Ми виконували тактичне завдання тренера. Я думаю, що йому гра сподобалась та як ми пресингували, як ми діяли в обороні та в атаці.
Як ти вважаєш, мені здалося, що ось-ось буде ще гол, ще гол. Ми повинні були знімати всі питання ще в першому таймі, на мою думку, як ти вважаєш?
Так, на мою думку, я теж думаю, що ми повинні були закривати результат ще в першому матчі. Ну, це футбол, треба їхати туди і обігрувати їх уже на виїзді. Я думаю, що гра буде тяжка, але все ж таки, як нашу команду називають мужики, то ми повинні показувати себе як на виїзді, так і вдома, що ми є мужиками.
Наступна гра вже менш ніж за тиждень. Що ти взагалі можеш сказати про суперника, з яким ми ось-ось зіграли і зіграємо ще? Пару слів про Університатю. Здивувала чимось, можливо, чи ні?
Ні, не здивувало. Тренер повністю розібрав їх. У нас були дуже багато тактичних відео. Те, що вони вибрали грати другим номером, ми діяли першим, нам все вдавалося, все получалось, треба було забивати. Але я думаю, що там на виїзді вони вже будуть грати першим номером. І вже залежить від нашого тренера, як ми будемо діяти.
Якщо не помиляюся, їх тренер сказав перед грою, що вони <laughs> повинні проходити, і вони є у цій парі тим, хто йде далі.
Да.
От ці слова тобі.
Я це чув. Ми в колективі обговорювали це, але президент їхній сказав, що навпаки перший номер цій парі – це команда «Зоря». І ми, звичайно, на слова тренера відреагували так скептично і виходили з тим, щоб доказати, що перший номер тут ми.
Твій гол. Розкажи нам трохи більше про цей гол.
Так комбінації, в принципі, не було. Був подача з кутового, і я вискочив перед захисником та головою вдарив, забив, емоції переповнювали, трибуни, партнери, було все чудово. Емоції прям, настрій на день.
Це напевно, мрія, так, у кожного футболіста забити перший гол, та ще й у Єврокубках. Це, напевно, те, задля чого треба грати в футбол, так?
Ну, в когось це мрія, в когось ціль. Так, у мене, напевно, це була ціль. Далі більше.
Будемо сподіватися, що регулярно будеш забивати голи.
Звичайно.
Після тривалої паузи все ж таки перший офіційний матч. Що можеш сказати, дуже втомився чи були ще сили?
Фізичний стан, в принципі, було нормально, бігалось, дихалось, теж нормально. Та, звичайно, мишці ще не повністю готові, але тренувальний процес налаштований на те, щоб з кожним днем прибавляти. Я думаю, що ми вийдемо на самий пік якраз до другого матчу.
Угу. А щось тренер тобі казав перед дебютом, скажімо так, перед тим, як ти дізнався, що ти у стартовому складі?
Та сказали, не хвилюйся, роби як вмієш, та й все, вийшов, <laughs> зробив.
<laughs> Це дуже гарно. Останнє питання. Зараз дуже мало вже залишилося до наступної гри часу. Треба відпочити, звісно, і наступна гра вже в четвер у Румунії. Як ти вважаєш, що треба робити нам, щоб за два поєдинки здобути позитивний результат та пройти до наступної стадії?
Тут, мабуть, питання не до мене, а до головного тренера, перш за все. Те, що він скаже, який тактичний план поставить на гру, так ми й будемо діяти. Поки що задаток ми зробили, але все ж таки 1-0 це нічого нам поки що не дає. Будемо їхати туди і перемагати.